Ну и новости от Минобороны. За сутки ВСУ совершили четыре атаки на российскую энергетическую инфраструктуру в Луганской, Белгородской, Курской и Запорожской областях.
Ну, погодьтесь, що З С У не атакували б російські об'єкти, аби Росія з цими об'єктами не прийшла в Запорізьку і Луганську області, або б не наступала з озвученої Курської і Білгородської області двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Сьогоднішній випуск давайте назвемо «Хіт-парад ниття за тиждень».
Некая группа мошенников женит. То есть расписывают с подставными женщинами для того, чтобы потом получить выплаты. А выплаты большие. По двум законам и указу президента это до десяти миллионов рублей за погибшего.
В случае гибели, да.
Да, существенные выплаты.
Тобто не пройшло і три роки, вже четвертий пішов, і вони викрили цю бізнес-модель, а називають її шахрайством. Та про це навіть блогерки в ефірах говорять.
Ну вот мне уже за тридцать, да? Мне что сейчас делать, если я хочу квартиру? Где мне брать деньги?
Да все легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Угу. Это рабочая схема.
Конечно. Сейчас многие так делают. Очень много женщин к нам приходят вот с этими восьмью миллионами, э, покупают какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищут опять нового?
Не знаю, не спрашивала. Надо будет задать вопрос.
Слушай, это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
Звичайно, потім вона записувала виправдовувальні відео, типу, та це прикол, я насправді просто насміхалась, я хотела предостеречь российских военных, чтобы они вот так вот не, не, не шли в этот ЗАГС, не женились на этих бабах. Але хто вже і повірить? Баби відправляють реально всяких Ванічок і Петінік висіти кишками на українських черешнях. Хоча, в принципі, навіщо кудись їхати, коли і в рідному Шебекіна класно? Напишіть в коментарях, будь ласка, чи свідчить наступний сюжет про те, що С В О і досі йде за планом? Тобто в Кремлі від початку так і хотіли чи ні?
А в Белгородской области начали покрывать многоквартирные дома антидроновой сеткой. В первую очередь в тех районах, где прилеты были неоднократно. В регион уже поступило шестьсот сорок рулонов металлических сетей. Этого хватит, чтобы защитить семнадцать домов. Местные жители надеются, что эта мера поможет обезопасить их жилье или хотя бы минимизировать последствия от взрыва беспилотников.
І от дивляться росіяни по телебаченню такі сюжети і приходять до висновків, що це Україна напала на Росію. І коли в них на вулиці запитують, хто винен там і так далі, вони, вони це і кажуть, ну так Україна ж напала на Росію. Наступна панянка – це такий от е, типовий приклад молодого російського покоління, яке народилося за Путіна, помре за Путіна, а посередині між цим десь там катуватиме людей за вислови в соцмережах.
А, насчет чего, что СВО это правильно и президент Путин лучший президент? Ну, вообще-то, потому что Украина сама все это начала первая. Вот и все.
А как вы думаете, нужно сажать людей, которые вот другого мнения и пишут об этом в интернете?
А, Навальный сидел не из-за этого. А таких людей, которые пишут, что российские военные говно собачье, их надо всех грохнуть, да, сажать и кастрировать. Да.
Ну і дивлячись на її обличчя, одразу хочеться сказати, що ну, її батькам треба було робити аборт. Але і з цим в Росії тепер важко, бо Владимиру Владимировичу нужны солдати, тому слово «аборт» офіційно цензурується на телебаченні. Його просто вирізають з програм, слухайте.
Вопрос только с обезболивающим, но я так и не могла решить, делать или нет. Поэтому позвонила маме.
А ще вони намагаються вирізати цілий пласт культури, на якому виросло покоління. Це я зараз кажу про моє покоління, моїх ровесників Росії. Не про радянські мультфільми, навпаки, їх там зараз повертають, всі видять нові смисли, перезнімають і так далі. А от я виріс на мультиках Nickelodeon, на Гей Арнольд, Невгамовні, Злюки Бобри, Спанч Боб, ну і так далі. І от в останньому, я маю на увазі в Спанч Бобі, у Губки Боба є друг, зірка, Патрік. І от що поганого в Патріку, запитаєте мене ви?
Как, это что, это вот какой-то идеологический шарж, да, намек на что?
Да. Отсылка к коммунистической партии, партии или Патрику из э, Спанч Боба?
Патрик из Спанч Боба пидор, поэтому не надо здесь нам навязывать ЛГБТ.
Почему? Что вы...
По кочану.
Это кремлевская стена. Что?
Что, не знаете, что ли? Я вам потом расскажу.
Нет, я... Дайте даме.
Я не зрозумів, це він сказав, що Патрік росіянин? Ну, очевидно, що ні. Я навіть запитав у штучного інтелекту, чому кажуть, що Патрік гей, саме гей, а не підер, бо підер – це росіянин. Так от він пише, Патрік дуже емоційний та ніжний до Губки Боба. У деяких серіях вони поводяться як пара, наприклад, коли вони грали роль мами і тата для молюска, і його загальна поведінка, яка може здатися манірною чи ексцентричною, може вказувати для конспірологів, хто шукає ЛГБТ скрізь, що Патрік гей. Але хоч раз, якщо ви дивилися цей мультик, ну я не, я не знаю, якою треба людиною, щоб просто прийшла ця думка в голову. Творець серіалу Стівен Гілленберг колись сказав, що як Губка Боб, так і Патрік є асексуальними персонажами, вони не мають романтичних чи сексуальних потягів, проте е, такі, як оцей Норкін, і далі кажуть, що ні, геї бачать у, у, у всьому геїв, е, лесбійок, е, бісексуалів, транссексуалів. Це багато що про нього каже, погодьтесь. Але давайте повернімось до іншої пропаганди. Вони ще вчора ж розповідали про загніваючий Запад, про гей-паради і так далі. А тут уже якось риторика змінюється. На горизонті замайорів серйозний заміс.
Немецких солдат срочно перебрасывают в Литву впервые со времен Второй мировой войны.
Германия приступила к развертыванию иностранного контингента на территории Прибалтийской республики. Как отмечает Политико, к двадцать седьмому году на военной базе в городе Руднинкай под Вильнюсом разместится бригада в пять тысяч человек. В самой Германии тоже готовятся воевать с Россией. В немецких больницах прямо сейчас тренируются на украинских боевиках. Обучают персонал лечить огнестрельные и осколочные ранения. На медицинское обслуживание пострадавших на фронте боевиков в прошлом году в бюджете Ф Р Г было выделено пятьдесят миллионов евро. По новым правилам Бундесвера медучреждения должны быть готовы принимать до тысячи раненых в день.
А далі вони в студії насміхатимуться з того, що типу одна бригада, що там одної бригади, забуваючи, що і в Балтійських країнах є свої збройні сили і так далі. Але ви згадаєте, що на початку повномасштабного вторгнення українську столицю обороняла одна повноцінна бригада, сімдесят друга бригада, чорні запорожці, звичайно, що не без допомоги інших підрозділів, але втримали українську столицю. Проте у чорних запорожців, на відміну від Бундесверу, є досвід з дві тисячі чотирнадцятого року, а у німців його немає, тому питання контингенту інших держав в Україні – це ще й можливість набратися цього досвіду перед наступом Російської Федерації, який, ну, як мені здається, буде майже стовідсотково на Європу, як тільки тут хоча б трошки щось призупиниться. Бо кудись все це багатотисячне військо, яке в них є, мають направити. Тобто воно ж не може повернутися просто в регіони, гвалтувати і різати людей. Ні. Тобто їх треба кудись далі направити. Куди? На Балтійські країни. І нам тут потрібно не просто якісь миротворці, як правильно сказав Зеленський, навіть не вірю, що я його цитую, тут потрібне повноцінне військо союзників, яке готове вступити в бій.
Что это, как не подготовка к войне? Немецкий автоконцерн Porsche собирается вернуться к производству вооружений после шестидесятилетнего перерыва. В шестидесятых на заводах Porsche выпускали первые экземпляры танков «Леопард». Известность концерну принесли самоходки «Фердинанд», названные в честь основателя компании Фердинанда Порше. Также там разработали свой вариант танка «Тайгер», но в широкую серию он не пошел. Более того, в Ф Р Г, Ф Р Г все громче звучат призывы вернуть всеобщую воинскую обязанность. В годы Холодной войны Бундесвер располагал полумиллионной регулярной армией, и еще были восемьсот тысяч немцев в гражданском резерве. Сейчас резервистов в четыре раза меньше, а их боеспособность оставляет желать лучшего.
Ну, тут хоча б Попов не збрехав, і у концерна Порше дійсно є великий досвід виробництва бадабум техніки. Оцей Фердінанд або Елефант – це важкий винищувач танків.
Не знаю, можна його сказати, що може це і САУ, да? Він базувався на ранніх прототипах «Тигра». By the way, після закінчення війни Фердинанд Порше був короткочасно ув'язнений за співпрацю з нацистами, але, на щастя, концерн залишився по правильну сторону розділення, і через якийсь час компанія почала поступово виробляти знову автівки, цивільні автівки я маю на увазі, і вони започаткували оцю легендарну серію Porsche триста п'ятдесят шість. Але для нас найголовніше, що Німеччина підтримує нас стратегічно. Це найбільша економіка Європи, вони мають найбільшу промислову базу, вони точно підтримуватимуть Україну як мінімум до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ось такі в них плани, не як Сполучені Штати, вони там давали певну суму і там на рік і так далі. Ні, у німців взагалі інший підхід, вони мислять стратегічно. Наприклад, Німеччина вже більше року не публічно фінансує аналог Starlink в Україні від французької компанії Eutelsat. Якщо я десь помилився, пробачте мене. І це саме ця компанія розповіла, що в Україні у них менше терміналів, ніж у Starlink, але, в принципі, вони цю кількість збільшують, так? І це роблять німці. Тобто вони все це продумують заздалегідь, всі небезпечні варіанти, може Маск йобне, розумієте, так? І Німеччина, на відміну Росії, вона не деградує. Чому я кажу про, саме про деградацію? Тому що до вчорашнього дня я був впевнений, що є речі, в яких Росія завжди прогресуватиме. Наприклад, православ'я, бо відкривається все більше церков, відповідно, все більше грошей, художня гімнастика російська, все більше нагород і медалей, незважаючи на те, що на олімпіади <laughs> їх там то не дуже впускають, то дискваліфікують і так далі, да й не дуже, в принципі, їх там чекають, але менш з тим. І балет. От я думав, що балет – це не просто скрепа, це стовп, стовп, на який стоятиме, на якому стоятиме будь-яка російська цивілізація, так? І я погано в цьому насправді розуміюся, в цьому балеті у нас в сім'ї за це відповідає дружина, але я сприймаю його на рівні там подобається, не подобається, і тільки так можу висловити свою думку. І простіше мені це робити, коли я маю певне порівняння. Тож, до вашої уваги тарантелла у виконанні великої радянської балерини Катерини Максимової. А тепер рівно той самий танець, який зараз на сцені Большого театра виконує балерина Марія Шувалова.
Не знаю, як вам, а мені різниця на ліцо, чи точніше сказати, на юрліцо, але справа в тому, що у Шувалової над радянською попередницею є е, пара переваг. По-перше, їй сповільнили мелодію, щоб вона точно встигала. А по-друге, вона донька видатного путінського сраколиза Ігоря Шувалова. Тому Марія на сцені Большого театра. Ну, не за таланти ж її туди випускати. Ну, серйозно, дивимось в порівнянні одних і тих самих рухів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам взагалі такі цікаві порівняння, чи побачили ви цю різницю одразу. Ну і лайкніть же, і підпишіться на канал. Хто, як не я, буду вам показувати, де ви ще, бляха, побачите балет у випусках огляду. Ну серйозно, але найбільше дегенеративне падіння, звичайно, відбувається у Антона Красовського. Я вам вже показував його попереднє інтерв'ю, коли він в піжамі Міноборони сидів, брав інтерв'ю, обвалений в усмерть. Я вам обіцяв, що щоразу буду показувати ступінь цього падіння, цієї істоти. Так? Для тих, хто не пам'ятає, то цей штрих, який погрожував топити маленьких українців, я нагадаю вам цей фрагмент, аби ви порівняли, що зараз з ним коїться, як він змінився за ці три роки. От Антон в дві тисячі двадцять другому році.
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
Там каждое, значит, говно называется у них, так сказать, там такие домики есть, куча э, очень, очень плохих, чудовищных. То есть они же засрали Карпаты, же они их уничтожили на самом деле. То есть Карпаты — это отвратительно. А и там каждая, значит, изба называется Смерекова, Смерекова хата. И вот прям в эту Смерекову хату прямо забивать и сжечь. Прям вот.
Після цього Антона вигнали навіть з Russia Today, але, ну як вигнали? Він час від часу десь впливає і навіть для Russia Today бере інтерв'ю, але от випливаючи з тисини, він робить це в абсолютно обдовбаному стані. І от я особисто не можу не тішитись його стражданням.
Могу ответить на этот вопрос. То есть я, у меня столько, как бы, в контексте этих трех лет у меня появилось столько вопросов, а, Которые, которые ставят меня в абсолютный тупик. Но я точно... Но, и поэтому я и спрашиваю. То есть ты думаешь, я хочу от тебя, чтобы ты сказал, а, ну, это вот так. Нет.
Там вони вдвох з гостем перед ефіром нанюшпарились, і цей весь діалог, все інтерв'ю виглядає приблизно ось так.
Названо, названо словом. Как ты сказал, демилитаризация? Демилитаризация.
Демилитаризация и денацификация.
Ну, ну то, что понятно, ну, то понятно.
Нету, почему это?
Хорошо, демилитаризация, денацификация.
Это очень глубокий, это очень глубокий термин.
Я, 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 да, ну, блин, но, но, но при этом вот он ходит, вот, вот мне каждый день показывают по телевизору э, э, этого самого Зеленского, вот он каждый <laughs> день мне его показывают по телевизору. Ну, возьмите его и денацифицируйте. Чего нет-то?
Чи то він боїться, що до нього прийде ГУР, чи прилетить дрончик від е, генерала Черешні, так? Але, ну, де той бравий денацифікатор, який за словом в карман не ліз, де всі ці рухи, топіть і так далі, де всі ці фразочки, на що взагалі йдуть бюджетні кошти?
Ощущение победы или нет?
Пока нет. Нет.
Есть ощущение, что эта победа будет? Честно.
Ну, должна быть, да.
Должна быть.
Должна быть, да. Я не, не понимаю и не вижу четких контуров, как она должна быть.
Да, то есть как бы...
Да, не вижу, да, я не, не понимаю.
Вот у меня такое же ощущение. То есть я понимаю, что она должна быть.
Да, вот. Да, она должна быть.
Но я не понимаю, я, то есть вернее так, я, я не понимаю, как может... Как народ просто может понять, ну, вернее так, осознать, если ее не будет.
Ребятки, мальчики, пропагандончики, ви про що взагалі дискутуєте там? Як це не буде вашої перемоги? Ви ж кажете, що ви телевізор дивитесь, то вам же ж про це розповідають щодня. А я... Ви ж гу-гу-гу, на коні. Ви ж розвалюєте смерекові хати. Це що взагалі за настрій, га?
Это ведь такая история про аккур... Вот ты, ты, вот даже ты говоришь, оказывается, и ты ссышь. Ты не знаешь, как правильно сказать. И я, когда говорю, я ссу. Я не знаю, как правильно сказать.
А, но это не хорошее слово, мне не нравится.
Ну хорошо, тебе не нравится это слово.
Мне не нравится.
Нравится, не нравится, паси моя красавица. І така доля чекає абсолютно на всіх пропагандистів. Вони помиратимуть дуже довго, вони дуже страждатимуть, робитимуть це в ефірі, під світлом софітів, чітко пам'ятаючи фрази, моменти і життєві вибори, коли вони повернули не туди. І це далеко не кінець для Антоші. Ми і далі демонструватимемо тут його деградацію. Ви ж знову ж таки напишіть, чи подобається вам це все дивитися. Взагалі, ви можете підтримати нас не тільки лайком, підпискою, коментарем. Я думаю, що це обов'язковий тріумвірат успіху, який ви і так зробили. Зробіть ще, будь ласка, нам спонсорство. Під відео є кнопка «Спонсорувати», ви можете на неї натиснути. Будь-яка сума п'ятдесят чи сто п'ятдесят гривень, там різні рівні є, вони невеличкі, але для нашої команди це дуже важливо. Друзі, побачимось дуже скоро. Поставте дзвіночок, бо на вихідних буде ще одне цікаве відео у нас на каналі. Всім па-па!